Найкращий подарунок. Мамо,
Сказало лисеня.
я хочу намалювати щось красиве і подарувати тобі.
Але ж треба вміти малювати,
А я і так можу.
відказало лисеня.
Купи мені альбом і фарби.
Побігла лисиця до лісової крамниці, принесла альбом, фарби і пензлика.
О, саме це мені потрібно.
Зраділо лисеня.
Однак навіщо цей пензлик? Я маю прекрасного хвоста з китичкою на кінчику.
Лисеня в холодочку малювало до полудня, розвішало малюнки на сучках, гілочках, під берізкою поставило.
Гей, хто в лісі?
Гукає.
Гляньте, що я намалювала.
Зібралися звірі. І так, і сяк роздивлялися малюнки, але що саме там було намальовано, не зрозуміли. Однак дехто засумнівався.
Може, воно таки треба?
А мале зайченя попрохало.
Намалюй, будь ласка, мене.
Лисеня провело по білому аркушику кінчиком свого пухнастого хвостика. Раз, два, три, чотири, п'ять і відбігло вбік.
Готово. Так швидко?
Здивувалося зайченя.
Ти про мої оси часом не забула? Ні, ось поглянь.
Глянуло зайченя, спереду, збоку, згори зазирнуло, аж сльози зблиснули,
Хіба я таке страшне? Страшне, страшне.
каже лисеня. Тоді зайченя швиденько пострибало до лісового озерця, зазирнуло в тиху воду і зраділо.
Ось яке справжнє зайченя, а не той страшний звіруку на малюнку. Піду матусю порадую, які в неї хороші. Ну і той біжи собі.
Образилося лисеня.
Я ще й не так умію малювати.
А як?
Поцікавилося вовченя, що пробігало поблизу і почуло ту розмову.
Може, й мене намалюєш? Мене ще ніхто не малював.
Не встигло вовченя дух перевести, а лисеня вже й каже.
Готово, оце ти.
Вовченя набурмосилося.
Хіба це я?
А хто ж іще?
А де мої красиві великі вуха?
Он ті руді плями.
А де мої красиві гострі зуби?
Он ті сірі плями.
У.
Розсердилося вовченя.
Я не на руді і не на сірі плями схоже, а на свого татка і кластого вовка. А за те, що піддурила мене, я тебе вкушу.
Ой, не треба.
Дзявкнуло лисеня, підхопило альбом, фарби та чимдуж тікати. Переляку аж на греблю до бобрів заскочило.
А хто тебе так налякав?
Поцікавився старий бобер.
Вовчисько дурний. Я намалював його, а він кричить не так.
То намалюй мене.
Усівся старий бобер на пеньок, а лисеня й не дивиться на нього.
Чом ти на мене не дивишся?
Питає старий бобер.
Бо в мене гарна пам'ять.
Копилить носика лисеня.
Ось тут лише хвостиком підправлю.
І готово.
Глянув старий бобер на свій портрет, засміявся.
Хе-хе-хе. Гей, лисеня, ти просто папір брудниш, а малювати не вмієш.
І малята звірята навкруги засміялися. А цікаво сорока, що все це спостерігала, злетіла на землю, строкатим хвостом мазнула по аркушу раз, два і скрикоче лисеняткові.
Це ти?
Ні.
Заперечує лисеня.
Я лисенятко, а це плями.
А малята звірята ті вже просто регочуть. Тож лисеня швиденько свого хвостика пензлика підібгало і до мами побігло.
Мамо, мамо.
Гукає.
Я вже, здається, розумію. Спочатку треба вчитися.
Ой, синочку, зраділа лисиця, добре, що ти зрозумів. Це для мене найкращий подарунок.